Друзі, всім привіт! Всі ми хочемо стати кращими, бути кращою версією себе і себе покращити. Але не завжди в нас це може виходити. Ми можемо робити якісь спроби, але суттєвого від цього нічого не відбувається. В чому полягає проблема і що не потрібно робити? В цьому відео ви дізнаєтеся про одне єдине просте правило, яке заважає вам, і мені в тому числі, і всім людям стати кращою версією себе. Що означає стати кращою версією себе? Стати кращою версією себе, себе покращити, означає бути кращим, ніж ти був вчора, або півроку назад, або рік назад. Тобто стати більш впевненішим, більш рішучішим, більш там комунікабельнішим, проактивнішим, більш соціальним. Тобто за цей весь проміжок часу, який пройшов, покращити, вдосконалити, набути або зміцнити ті вміння, якості характеру, звички, які в нас, в мене або є, або їх не було до цього. Ну, наприклад, якщо я, наприклад, там був на чотири впевненим, то став на шість. Якщо був я рішучим на п'ять, став на вісім. Якщо я не був дисциплінованим, то я став дисциплінованим на чотири. Якщо я, наприклад, був нетерплячим і постійно миттєво висловлював те все, що я думаю, всі ті емоції і не фільтрував, що потрібно казати, що не потрібно казати, то тепер я більш це там роблю краще, більш фільтрую і я більш терплячий стосовно цього плану, я терплячий вже не на нуль, а на п'ять. Тобто стати кращою версією себе – це себе покращити за певний проміжок часу, бути набагато кращим, ніж до цього був. Правило, з яким ти ніколи не станеш кращою версією себе. І це правило лежить наступним чином. Постійно уникати все те, що викликає у тебе страх, дискомфорт, постійно уникати труднощі і ситуацій, в яких тобі важко проявитися або в яких тобі ну, важко проявлятися. З таким правилом ти ніколи, ми ніколи, я ніколи з таким правилом не стану кращою версією себе. Все те, що ми вміємо добре робити зараз, це наша зона комфорту. Ми це можемо робити. Ми це робили багато разів, і за рахунок практики ми вже знаємо, як нам треба діяти, як нам треба себе поводити, що потрібно робити, з чим ми можемо зіткнутися. Цей процес для нас вже є звичним, і ми знаємо, що як робити. Все те, що ми добре вміємо робити, більш-менш, це наша зона комфорту. А все те, що ми робимо погано, ми робимо не зовсім добре, Те, те, що в нас викликає страх, дискомфорт, труднощі, ми це, якщо ми це уникаємо, то ми робимо це рідко і ми так чи інакше позбавляємося можливості зміцнити, покращити, загартувати себе у цих ситуаціях і прокачати свої ті слабкі якості характеру, в яких, які в нас погано розвинені. Тобто, уник, тобто, уникаючи постійно дискомфорту, страху, труднощів, ми позбавляємо себе стати кращою версією себе. І здавалося, у чому ж виникає складність? От одне просте правило – ніколи не уникай дискомфорту, страху, труднощів. Іди їм назустріч, і ти станеш кращою версією себе. Просте правило, воно одне, його легко запам'ятати, але ж чому? В чому полягає складність? Що ми цього правила або не дотримуємося, або навіть якщо ми його зараз дізналися про нього, нам також буде важко його застосувати на практиці. Прикол у тому, що людина набагато більше і частіше уникає всього того, що їй дискомфортно, страшно та неприємно. І оскільки людина постійно уникала оцих ситуацій та проблем, ситуацій, де їй дискомфортно та страшно, то вона вже пройшла оцей шлях, вона постійно уникала, уникала, уникала. І ця вже якби стежка, умовна така дорога, вона добре протопталася. Як тільки щось подібне виникає, де людина, можливо, буде відчувати себе дискомфортно, страшно, не зовсім зручно, вона миттєво йде по цій дорозі, тому що настільки вже натренована оця якби здатність уникати, що людина навіть не замислюється, як іде за програмою цієї мозку, да, уникати всього, щоб відчувати себе добре. Щось ми бачимо, це нас викликає страх, дискомфорт, ага, ми від цього будемо почувати себе не зовсім добре, раз і уникнули, раз і уникнули. Бачимо якась ситуація, де нам може бути страшно, або вона якась може бути дискомфортною для нас, ми можемо себе якось недобре себе почувати в цій ситуації. Ми раз і уникнули, раз і уникнули. Тому що ми вже робили до цього багато-багато разів, в нас вже є якби певна якби звичка уникати, і ця якби звичка йти по цій дорозі дуже-дуже якби протоптана і для нас звична. Ми знаємо, що якщо ми це зробимо, ми уникнемо е, ситуації, ми підемо по цій дорозі, то умовній дорозі, то ми потім будемо почувати себе від цього краще. І що саме цікаво, да, ми щось побачили, що нас викликає дискомфорт, ми це уникнули, да, ми, є, ми це уникнули, ми від цього дискомфорту позбавилися, нам тепер стало добре, ми себе добре почуваємо, ми в комфорті, ми в безпеці, ми не, нам не треба буде відчувати себе якось там погано, нам не треба буде якось, можливо, напрягатися.
Да, ми все-все уникнули, це добре, але який зворотній ефект, від чого ми якби себе позбавили? Уникаючи цих труднощів, ми позбавили себе можливості проявитися у цих ситуаціях, захартувати і зміцнити себе, свої слабкі сторони у цих ситуаціях. Тобто кожного разу, коли ми уникаємо якусь складність, дискомфорт, ситуація, яка в нас викликає страх, ми позбавляємо себе можливості якби, в цих якби, таких діях зміцнити свої слабкі сторони і розширити коло своїх, коло свого, коло своїх можливостей. Якщо ми будемо діяти у цих ситуаціях, навіть не завжди може це виходити, але як старатися в більшій кількості це робити, якщо ми будемо там проявлятися, то ми з часом розуміємо, що це не страшно, і ситуації, які в нас викликали дискомфорт, з часом за рахунок практики стануть для нас комфортними та звичними. І ми вже покращимо свої якби, слабкі якості і зможемо діяти в більшій кількості ситуацій, тому що ми вже маємо необхідні якості, вміння та звички, де потрібно їх застосувати у таких ситуаціях. Якщо ми, наприклад, були там впевнені на п'ять, а ситуація вимагає впевненості на сім, то якщо ми підтягнемо свою впевненість за рахунок практики у подібних ситуаціях, і в нас тепер впевненість стане сім, то ми зможемо діяти в ситуаціях, де треба впевненість сім. У нас буде більше можливостей, де ми можемо проявитися і отримувати якісь, якби, якусь винагороду, результат, в якому ми, наприклад, самі зацікавлені і самі хочемо отримати. Який вихід із ситуації? Вихід із ситуації, щоб стати кращою версією себе, зміцнити, покращити себе, треба частіше вступати у ті ситуації, які викликають дискомфорт, страх та труднощі. І для цього, і для того, щоб це робити у більшій кількості ситуацій, потрібно усвідомлювати свій стан. Якщо, наприклад, не усвідомлювати свій стан, то в дев'яносто дев'ять відсотків випадків, коли відбувається якась ситуація, де нам страшно, дискомфортно, незручно, ми її гарантовано уникнемо. Тому що, знову ж таки, в нас є така умовна дорога, яка протоптана, і ми часто неї уникаємо. Якщо, наприклад, людина йде сама, і вона бачить якусь ситуацію, надзвичайно важко, якщо не усвідомлювати свій стан, вступити свідомо у цю ситуацію. Тому що ситуація, вона пов'язана з якоюсь біллю, дискомфортом, а людина вдвічі більше уникає всього того, що викликає в неї дискомфорт та страх. І вона, якщо вона сама і не усвідомлює свій страх, гарантовано уникне цю ситуацію. Тому, якщо, наприклад, сам, то бажано усвідомлювати свій стан і розуміти, що відбувається. Наприклад, як я себе зараз почуваю, що викликає в мене зараз страх, Які в мене зараз емоції, з чим це пов'язано? Якщо я це зроблю, то від чого я позбу... від чого я позбавлюся? Приймаючи такий вибір, які негативні наслідки е, від цього будуть. І так далі. Тобто розуміти, що відбувається зараз. Не бути на автопілоті, якби, і просто діяти, якби, якби, навіть не замислюючись, а розуміти та усвідомлювати, що зараз відбувається. Якщо, наприклад, людина йде з кимось, то можна якби використати іншу людину, як, наприклад, якогось такого партнера. Якщо я, наприклад, щось забоюся зробити, і ти там побачиш, що я боюся, або, наприклад, нагадуй мені, що мені потрібно проявитися у таких ситуаціях, то людина, вона якби буде нагадувати про це, і це буде набагато краще. Але якщо, наприклад, людина сама, і вона не усвідомлює свій стан, то людина обов'язково пропустить ситуацію і її уникне. Якщо людина сама, то потрібно усвідомлювати свій стан. А щоб усвідомлювати свій стан, потрібно задавати свої питання, розуміти, що відбувається, які емоції відбуваються, де вони приблизно знаходяться, з чим вони пов'язані, на що це приблизно схоже, з чим це можна порівняти, щоб розуміти, як оця якби така програма зароджується. От щось ми бачимо, викликаються якісь емоції, емоції, якийсь страх. Так, що це таке? Я що відчуваю? Страх. З чим це пов'язано? З такою ситуацією? Якщо ця ситуація відбувається, що це означає? І намагатися такий якби цей клубок розпутувати і дивитися, в чому полягає причина, і чому я так дію. Якби, і коли якби цей процес розібрати, то ти вже знаєш, як це відбувається, і ти вже це робиш більш свідомо. От щось побачив, ага, відбуваються якісь емоції, але ти вже не йдеш на поводу цих емоцій. Ти вже знаєш, що ці емоції вони в тебе є, ти якби їх якби заморожуєш і не даєш їм розвиватися. Ти з цими емоціями йдеш на зустріч цій ситуації, і ти вже починаєш помаленьку трохи керувати своїм станом. Да, тобі страшно, да, тобі може бути дискомфортно, да, тобі може бути незручно, але ти вже привчаєш себе діяти з цими емоціями, з цим станом, і ось цю дорогу, по якій ти часто ходив і уникав, ходити набагато менше. Сказати, що я сам ніколи не уникаю ситуацій, які мене викликають страх та дискомфорт, я не можу. Я також уникаю е, якісь ситуації, які мене можуть лякати, в яких я можу почувати себе незручно, але я намагаюся робити це більш свідомо. І хочу сказати, що це якби процес досить таки якби непростий. <laughs> Ви, е, для людини її головний конкурент – це ви самі, тому що ви самі знаєте свої слабкі сторони, самі знаєте, е, з чого ви боїтеся, чого ви там, від чого ви почуваєте себе не зовсім зручно. І цей процес о, Процес покращення себе досить таки непростий. Тому навіть якщо я сам знаю про цю інформацію, про цим ділюся, ділюся таким невеликим своїм досвідом, то мені так само якби складно. Тому якщо хтось буде пробувати е- і за собою спостерігати, і в нього з першого разу не буде вдаватися, це нормально, тому що якби це робиться в перший раз і неможливо щось зробити з першого разу просто ідеально і добре. Для цього потрібна практика і багато-багато-багато подібних дій. Ну що ж, давайте підведемо підсумок, як стати кращою версією себе. Головне правило – це рухатись у напрямку того, що викликає страх, дискомфорт, труднощі, ситуації, у яких важко проявитися або ти проявляєшся, наприклад, не зовсім добре, або вони тебе якось там лякають, тривожать, завдають тобі дискомфорту. А якщо людина хоче ніколи, ніколи, ніколи стати кращою версією себе, бути таким, як є назавжди, то хай вона постійно уникає всього того, що викликає в неї страх, дискомфорт, труднощі. Тільки у ситуаціях дискомфортних, які викликають страх та труднощі, можна стати кращою версією себе. Тому що те все, що ми вміємо і маємо зараз, ми вміємо робити добре, тому що це наша зона, зона комфорту, і ми вже знаємо, який процес нам треба зробити, які дії нам треба зробити. Для нас це все незвично. Все те, що ми не знаємо, дається важко, дискомфортно, страшно, це все наша зона дискомфорту, те, що ми робимо погано. А роблячи дії, які викликають нас страх, дискомфорт, ми не тільки розширюємо свої можливості, ми й самі стаємо кращими і більш підготовлені до таких ситуацій. Щоб вступати в дискомфорт, більше проявлятися у тих ситуаціях, які викликають страх, або в труднощах, потрібно усвідомлювати свій стан. І для цього потрібно задавати собі питання, що я зараз там відчуваю, які емоції в мене виникають, з чим це пов'язано. І намагатися розуміти, як зароджується цей процес, з чим пов'язані ці емоції, чого ви боїтеся, і намагатися діяти свідомо, привчати себе діяти свідомо у тих ситуаціях, де, які викликають вас страх та дискомфорт. Надіюся, що це відео було корисним, цікавим. Бажаю вам успіхів на усіх фронтах. Це достаток, відносини, тіло та особистість. Чотири основні фронти людини. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. З вами був Дмитро. Хай щастить! Якщо сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся на канал і ставте дзвіночок.